Доброго дня, шановні мешканці Роменської територіальної громади. Я завідувач сектору виконавчого комітету Роменської міської ради Савченко Юлія. Хочу повідомити вам інформацію щодо рівня захворюваності на ковід в Роменській територіальній громаді та стан вакцинальної кампанії проти ковід на території Роменської міської територіальної громади. На ранок двадцять сьомого вересня дві тисячі двадцять першого року в центральній районній лікарні перебуває тридцять осіб хворих на коронавірусну хворобу, троє в тяжкому стані в реанімації, п'ять осіб з підозрою. Всього е, зайнято ліжкомісць тридцять вісім, що становить п'ятдесят чотири відсотки від загальної кількості ліжкомісць, сімдесят відсотків. На амбулаторному лікуванні перебуває сімдесят осіб. За період з сімнадцятого нуль дев'ятого по двадцять сьоме нуль дев'яте зареєстровано сорок п'ять нових лабораторно підтверджених випадків, тридцять один мешканець міської, міста Ромни і чотирнадцять мешканців старостинських округів. За минулий тиждень померло дві особи. Станом на сьогодні медичними працівниками зроблено всього двадцять тисяч сто дев'ятнадцять щеплень. Першу, першою дозою щеплено десять тисяч дев'ятсот тридцять дві особи, що становить дев'ятнадцять відсотків від загальної кількості населення. Другою дозою вакциновано дев'ять тисяч сто вісімдесят сім осіб. Це шістнадцять відсотків від загальної кількості. Знову ж таки, звертаю вашу увагу, що колективний імунітет формується, якщо вакциновано хоча б вісімдесят відсотків від загальної кількості населення. Якщо переглянути по галузям, то двома дозами вакциновані заклади дошкільної освіти на п'ятдесят вісім відсотків, першою дозою вісімдесят три відсотки. Двома дозами позашкільні заклади освіти сімдесят п'ять відсотків, одною дозою дев'яносто відсотків. Загальноосвітні заклади п'ятдесят сім відсотків, першою дозою вісімдесят чотири відсотки. Культура двадцять відсотків, першою дозою тридцять один відсоток. Охорона здоров'я п'ятдесят один відсоток, першою дозою п'ятдесят п'ять відсотків. Місцеве самоврядування двадцять три відсотки, першою дозою тридцять відсотків. Галузь промисловості двадцять три відсотки. Ситуація в області теж невтішна, є ризик переходу регіону в помаранчеву зону. Тому, враховуючи те, що в Роменській територіальній громаді спостерігається тенденція до зростання захворюваності на ковід дев'ятнадцять, а також е, Враховуючи те, що вакцинація дає можливість або не захворіти, або перенести в легкій формі. Ще така, такий факт, що якщо ваш або ваш член родини, або хтось із членів вашого колективу захворів і ви не маєте симптомів, то у разі, якщо ви вакциновані, вас не будуть відправляти на примусову самоізоляцію. Тому все-таки звертаю вашу увагу на те, що в громаді працює Центр масової вакцинації населення, розташований перший провулок Коржівської сім. В будні працює з тринадцятої нуль нуль до шістнадцятої нуль нуль, в вихідні дні з дев'ятої нуль нуль до тринадцятої нуль нуль. Є одна мобільна бригада, є шість, працює шість пунктів щеплень. Мікрорайон Засулля – це по вулиці Полетик два, село Пустовійтівка, село Перехрестівка, село Рогинці, село Великі Бубни, село Бобрик. У разі, якщо ви хочете вакцинуватися, вам необхідно зателефонувати за телефоном нуль шістдесят вісім вісімсот двадцять сім тридцять чотири сорок дев'ять. Після запису вас попередять за добу про візит на вакцинацію. Про другу вакцинацію вам повідомлять під час першої вакцинації. Після вакцинації сертифікат про проходження вакцинації буде доступний в програмі «Дія» на вашому мобільному телефоні. Для цього треба пройти відповідну процедуру запиту сертифікату. Якщо ви вакциновані одною дозою, сертифікат буде жовтого кольору. Якщо ви вакциновані двома дозами, сертифікат буде зеленого кольору. Люди, які не можуть пересуватися, вони можуть викликати мобільну бригаду додому для вакцинації. Для цього необхідно зв'язатися зі своїм сімейним лікарем. У разі, якщо у вас виникають питання, будь ласка, можете їх задавати в коментарях під цим відео. Я обов'язково вам відповім. Тож бережіть себе, своїх близьких, залишайтеся здорові.